Українські легенди про Святого Миколая. Величезну кількість легенд припасли українці про доброго святого, який допомагає усім маленьким та сумним. Проте, як ми знаємо, щирість, доброта та слухняність є запорукою зустрічі зі святим. Перша легенда. То було дуже-дуже давно. Жив в однім краю, служив Господу Богу і людям єпископ Миколай. Усі знали, який він добрий та щедрий. Ще змалечку він ніколи не проходив повз людське горе. Був дуже тихим і незлостивим. Шанував своїх батьків, молився, щоб у світі було більше справедливості, миру, добра й милосердя. Коли не стало батьків, Миколай роздав своє майно людям, а сам став священником. Він зробив багато добра за своє життя. А так як ніколи не хотів наживати слави на чужому горі, то робив усе таємно. Друга легенда. Жила одна бідна вдова з маленькими дітьми. Скрутно їм було, холодно і голодно. Щовечора плакала жінка, але не знала, чим порятуватися. А одного разу застилала ліжко, аж дивиться, під подушкою лежить вузлик, набитий грішми. Як вона здивувалася, а як зраділи діти, адже тепер мама не буде плакати, а на свято й вони отримають подарунки й солодощі. Помолилася жінка Богу, подякувала щиро за добро, тільки пізніше здогадалася, що то все була турбота святого Миколая. Третя історія. Давно-давно ще за княжих часів відбулася ця історія. Пізно ввечері човном по Дніпру поверталася молода родина з гостин. Тато веслував, а мати з немовлям на руках задрімала. Аж тут дитина випала з материних обіймів. Як плакала молода жінка, як страждала. Дніпро, здається, навіки поглинув маля. Мати, мов чайка небога, кликала на човні. Святий Миколо, врятуй моє дитя. Тільки диво могло врятувати дитину. Горю батьків не було меж. Аж уранці в соборі Святої Софії знайшли немовля. Воно було живе і чомусь тихенько посміхалося. Ніхто не знає, як воно опинилося у храмі, батьки ж були понад міру щасливі. Художник із Києво-Печерської лаври навіть намалював ікону за цією історією. А в Києві та й по всій Україні будували церкви в ім'я Святого Миколая. Ще одна легенда. Йде святий Миколай полями, лугами, а за ним поспішають янголи, які несуть подарунки для добрих, чемних дітей. Ходить святий Миколай по всіх усюдах, минає хати, палаци, села, міста, роздає подарунки, благословляє і втішає бідних та нужденних. Так, звісно, зайшов до села, у якому під самим лісом стояла хата. Двері відчинені, на порозі сидить хлопчина, босий, розхверистаний, у подертій одежині і вдивляється в небо, в ту молочну дорогу, що з небесних палат веде на землю.
Це малий Тарасик. Матері він не пам'ятав, торік помер тато, лишився хлопець круглим сиротою. Тепер служить у людях, пасе влітку вівці та гуси. Він не показував великого розуму, робив, що йому наказували робити. Але ця робота йшла в нього мляво. Одне лиш захоплювало. Побачить буквально, що якась мати пестить і цілує свою дитину. Малий Тарасик біжить мерщій туди і так вдивляється в матір, наче щось просить. Приходить святий Миколай під хату, а Тарасик навіть шапки не знімає, лише розплющив очі та й дивиться. Що ж ти, Тарасику, мене не пізнаєш? Питає Миколай. Чому ні? Тільки я вас визирав із неба, а ви тим часом прийшли із села, усміхнувся святий Миколай і знову питає. Скажи мені, Тарасе, чим ти мене маю обдарувати? Може, шапкою, одягом, чобітьми? Ні. Може, тобі дати їжі такої, щоб ти не був ніколи голодний? Ні. А може, ти хочеш грошей багато? Теж ні. Скажи но, Тарасику, щиро, що ти хотів би мати? Адже знаєш, що я для тебе приніс дарунків, бо ти нічим не прогнівив Господа Всевишнього. Та ні слова, Тарас упав навколішки й прошепотів несміло. Я хотів, святий отче Миколаю, щоби мене хтось хоч раз у житті попестив і приголубив, як мати свою дитину. Засумував святий Миколай і не сказав жодного слова. Любов матері – це єдине, чим важко обдарувати сиротину. Але із таким бажанням звертаються дітки до Миколая. За щиру і наполегливу молитву часто святий Миколай обдаровує їх новою родиною і любов'ю батьківською.